Jó napot kívánok! Ну що ж, продовжимо нашу подорож Угорщиною традиційно. І сьогодні поговоримо про те, що нас повертає в дитинство. Мультфільми, анімація. Угорщина відома країна своїми мультфільмами, дитячими героями. Власне, згадується в пам'яті знаменитий Міці Моцко із дитинства, коли всі сідали біля телевізора і дивилися на Еште Меше, вечірнє казку. До речі, майже шістдесят відсотків дітей навчилися чистити зубки саме під час вечірньої казки з веселим ведмедиком. Отже, топ найкращих мультфільмів з Угорщини. Перший мультфільм «Лисенятко Вук». Це класика угорської анімації. Його вивчають навіть у початковій школі. Веселий лисенятко ходило по лісу і балділо від життя. Веселий черв'ячок Кукоц. Мультфільм «Гого Горгас», де вони ходили на рибалку і фіглювали із риб. Водяний павук Візі Пок. Цікавий, несподіваний і оригінальне життя підводного павучка. Кролик з карпатими вушками, який на своїх вушках, як на пропелерах, літав над містом. Ну і, власне, знаменитий Мек Елек, козлик-майстер, який лише в кінці вісімнадцятої серії дізнався, по чому він справжній майстер. Ну і сьогодні угорської мови. Трошки. Звірі. Отже, лев, oroszlán, тигр, tigris, слон, elefánt, лисиця, róka, вовк, farkas, медвідь, medve. До зустрічі!